Другий корпоративний турнір. У Волочиську завершився другий футбольний турнір серед працівників групи компаній «Вітагро». За право називатись кращою командою компанії змагались 6 команд.
Всі команди більш-менш на однаковому такому плюс-мінус рівні. Є, звичайно, що виділяється, що так важко грати, немає таких вільних моментів, багато моментів, тому вирішують долю матчів там, ну, суто мікро такі моменти, скажімо так. Але ну, це цього варто, мені здається. Дуже класні емоції взагалі від турніру, в принципі, як почув, прийшло на пошту взагалі лист, що має бути турнір, бо я взагалі з Дубного, тобто, що це там біля 200 кілометрів, ну і трошки здоров'я, але все ж таки шеф подзвонив, сказав, що чи не хочеш, ну, звичайно, поїхав.
Традицію проведення корпоративних турнірів започаткували у 2022 році. Провівши його, організатори побачили – спорт дійсно об'єднав працівників різних гілок, тож без вагань організували спортивне дербі й у 2023-му.
Це гарний захід, на якому зустрічаються різні бізнеса в неформальній обстановці, які спілкуються між собою, і де зароджуються якісь комунікації і зв'язки. В цьому році всі команди більш таки налаштовані на перемогу. Видно, що всі готувалися, і тому від цього ми отримуємо задоволення.
Більшість команд вже напрацювали свої техніки та знають слабкі місця конкурентів. Посівши третє місце у турнірі минулого року, команда «Вітагро-Партнер» цьогоріч поставила для себе вищий щабель – однозначна перемога.
В цьому році однозначно стоїть завдання виграти цей турнір, тому поки що йде все за планом. Для перемоги потрібна в першу чергу фізична підготовка, майстерність і тактика. От. Хлопці у нас фактично зі всіх регіонів України. От, тому десь трошки складно їх завжди зібрати, бо того, що є хлопці і з Львова, і з Волині, і з Хмельницького. От. Тут все йде на емоційному і на підготовці.
Та перемогу у матчі можна здобути лише граючи командою. Це головний секрет успіху, переконують футболісти. Тож граючі працівники навчаються злагодженій командній роботі, яка обов'язково принесе результат.
Напевно, коли я був молодший трішечки, здавалося, що чим більше ти от сам зіграєш, чим більше сам заб'єш, це буде успіх. Але зараз розумієш, що як на роботі, так в футболі, як в любій, це скрізь команда. Це скрізь командний спорт, командна діяльність. Тому тільки команда – це успіх.
Новачками у футбольному корпоративному турнірі виступила команда під назвою «Свинарство». Гравці кажуть, рішення про участь у турнірі прийняли в останні дні реєстрації та жодного разу не пошкодували.
Команду зібрали швидко, подали заявку в останній момент. Тренувань дуже нас було мало, але ми стараємося. Турнір такий потрібний, тому що Фірма дуже велика, дуже велика фірма. Ну і сплотити так команду, познайомитись з іншими, тобто зібрати якусь основну команду для області, допустимо, ну, це потрібно.
Командна робота, тренування, бажання бути першими роблять свою справу. Та найголовнішим для спортсменів залишається підтримка. Ще жодного футбольного матчу не пропустила дружина голкіпера з команди «Вітагро Топ Тім».
Йому дуже важлива підтримка, щоб дружина була завжди коло нього, щоб могла підтримати теплим словом, щоб дитина наша також могла повболівати. Сина ми також доєднуємо до гри, до футбольної гри, йому подобається. Тато стоїть на воротах, а дитина дає йому голи.
Вже другий рік поспіль нічию у спільних матчах здобувають команди «Вітагро Топ Тім» та «ЮРД». Гра була важкою, та це стимул працювати на кращий результат, каже гравець команди «Вітагро Топ Тім».
У нас традиційно з командою ЮРД вже другий рік поспіль нічия бойова, але гра була досить насичена. Ну, хлопці досить гарно себе показали. Хотілося б, звісно, краще, але я думаю, що ми ще себе покажемо і все-таки результатами досягнемо того, що ми запланували. А запланували ми, звісно ж, лідерство в турнірі, тому будемо старатися по максимуму.
В напрузі та боротьбі за першість команди провели 2 дні. В трійку лідерів вийшли команди «Вітагро Партнер», «GLS» та «П'ятірка». За результатами усіх матчів 21 гол, а отже і довгоочікувану перемогу у корпоративному турнірі здобула команда «Вітагро Партнер».
Завдяки командному духу, настрою вдалося. Ігри стали набагато яскравішими, команди готувалися, наші суперники, тому рівень виріс. Зміцнюємо своє здоров'я і плюс комунікація між підрозділами, між колегами в команді. Ну, я думаю, що обов'язково це піде нам на користь.
Всі учасники турніру гідно представили себе та показали, що таке справжня командна гра. Емоції, які отримали під час гри, незабутні. Тож організатори впевнені, гарна традиція корпоративних футбольних турнірів буде продовжуватись.
І не дивлячись на сьогоднішні офіційні результати, вважаю, що перемогла дружба, переміг спортивний дух і командна єдність. Команди продемонстрували досить високий рівень, жагу до перемоги. І маю надію, що турнір буде масштабуватись, змінювати формат, збільшуватись кількість учасників.